Вітаю вас, дівчата! Рада знову поспілкуватися з вами. Сьогодні хочу торкнутися дуже делікатної і важливої теми. Я вже розповідала вам про камуфляж рубців та ареол після мамопластики та мастопексії і наскільки це важливо для жінок, які зробили таку операцію. Важливо для естетичного сприйняття себе, для особистого комфорту. А цього разу я розповім про реконструкцію ареол для жінок, які перенесли мастектомію, тобто видалили молочні залози після онкологічного захворювання. Звичайно, коли жінка дізнається, що захворіла, це для неї стрес, який важко прийняти. Адже потрібно не тільки прийняти, а й жити з цим і боротись із захворюванням. Це важкий курс хіміотерапії, який триває роками, а буває і не один курс. Потім складна операція з видалення молочної залози, і це теж стрес, який потрібно пережити. Але коли все позаду, коли після такого важкого пройденого шляху лікар каже «Ви здорова», здається, що ж може бути краще? Просто живи далі, радій життю і всьому навколо. Але жінці, яка пам'ятає себе до хвороби, складно сприйняти себе, свою зовнішність після оперативного втручання. Частіше за все, коли роблять мастектомію, разом з пухлиною видаляють груди, одну чи дві, і ареоли на них відсутні теж. Для об'єму можна поставити імплант, але ареоли не повернеш, і виглядає це неприродньо. Тому на допомогу приходимо ми, майстри перманентного макіяжу і камуфляжу. Ми можемо зробити реконструкцію ареол за допомогою медичного камуфляжу. Це дійсно вихід, оскільки в цьому випадку не просто малюються кружечки на місці, де була ареола. Зображення ареол повинно бути максимально реалістичним, щоб їх ніколи не можна було відрізнити від справжніх, поки не торкнешся. Але якщо ж відсутня тільки одна ареола, то тут професіоналізм майстра повинен бути на висоті, оскільки потрібно повторити ареолу, яка існує, і зображення має бути ідентичним на сто відсотків і по кольору, і за формою. І ми не маємо права на помилку, оскільки людина довірилась нам. Це важливо. А наскільки це підіймає самооцінку і впевненість жінки? Коли вона йде від тебе щаслива, це дуже цінно. Щаслива, тому що здорова і знову гарна. І це радість не тільки пацієнтки, а й для майстра. Мені, як майстру з медичного камуфляжу, дуже приємно, що я можу бути причетна до того, що моя робота приносить людям позитивні емоції і робить їх трошечки щасливішими. Бережіть себе!